Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Я вітаю вас знову в нашій студії. Що сьогодні ви нам розповісте?
Доброго здоров'я всім. Я би сьогодні хотів зачепити тематику, хто такий адвокат в кримінальному провадженні і взагалі для чого він необхідний, і як користуватися правильно його послугами. Таким. І так, хто такий адвокат в кримінальному процесі, так, якщо буде простіше сказати і доступніше. Адвокат у кримінальному провадженні – це є особа, яка відповідно зареєстрована в єдиному реєстрі, з якою ви, як підозрюваний, чи ваші близькі, чи родичі уклали договір, і який відповідно на підставі договору і ордеру, і додаючи свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності у кримінальне провадження, вступає і веде, захищає ваші права та інтереси. Хотілося б звернути увагу на те, що є зараз два інститути таких, ну я би так розділив, правової допомоги. Чому два інститути? Бо є правова допомога, яка надається безпосередньо платно з адвокатами, з якими укладаєте угоду, домовляєтесь про суму гонорару, а є інститут безоплатної правової допомоги. Тобто це громадяни малозабезпечені, які не мають можливості оплатити послуги адвоката, їм держава гарантує те, що однозначно їхні права будуть захищатися адвокатом, якому за державний рахунок будуть відшкодовуватися витрати по правовій допомозі у кримінальному провадженні. Такий інститут діє успішно, адвокати є призначені, адвокати працюють, працюють якісно, позитивно, і тому, якщо у вас не вистачає коштів, наполягайте на тому, щоб був призначений вам адвокат, і відповідно такий адвокат буде наданий інститутом безоплатної правової допомоги. Хочу звернути увагу про те, що обов'язково адвокати залучаються до справ, у яких підозра у вчиненні злочинів висувається неповнолітнім особам. Неповнолітніми є особами особи до 18 років. Адвокати обов'язково беруть участь, де особам вміняють вчинення злочину за особливо тяжкі кримінальні правопорушення. Адвокатам обов'язково залучаються адвокати щодо осіб, які не розуміють мови і наполягають на тому, щоб Брати участь до справи адвоката. Обов'язково адвокати залучаються щодо справ, щодо осіб, які підозрюють вчиненні злочину, це є, які мають фізичні вади, глухі, сліпі, тобто очевидні фізичні вади. Таким особам обов'язково призначається, надається правова допомога. Спочатку слідчий чи прокурор зобов'язаний вжити заходів щодо обов'язкового залучення адвоката за рахунок безоплатної правової допомоги. В подальшому ви можете користатися правовою допомогою будь-якого іншого адвоката, який запрошується чи безпосередньо вами, чи безпосередньо вашими родичами, близькими, друзями. Договір з адвокатом взагалі може укладатися будь-ким зацікавленим в тому, тобто чи вашим знайомим, чи вашим родичем, чи будь-якою іншою людиною, яка діє саме у ваших інтересах. Але після цього, коли ви такий договір побачили, ви маєте, ну, як свого роду погодитись, не заперечувати щодо того, щоб саме цей адвокат захищав ваші інтереси. Окрім того, я би хотів зазначити, що відмовитись від адвоката також зараз десь кримінально-процесуальний закон регулює певні моменти. Наприклад, якщо ви не погоджуєтеся із позицією щодо захисту адвокатом ваших прав, тобто ви вважаєте, що адвокат діє всупереч вашим інтересам, тобто навіть не всупереч вашим інтересам, а не в тій позиції, яку ви прийняли. Відповідно, якщо і адвокат бачить це, він може відмовитись від виконання договорних відносин щодо надання вам правової допомоги. Окрім того, якщо адвокат бачить, що недостатній кваліфікаційний рівень у нього, він також може відмовитись від надання вам правової допомоги. Бо категорія злочинів надзвичайно велика. Є злочини, будемо так казати, легкі, а є злочини, наприклад, у сфері економічної службової діяльності надзвичайно тяжкі, де треба мати не тільки юридичну, а десь частково і якусь бухгалтерську, фінансову якусь обізнаним бути. І не всі адвокати можуть бути готові до таких справ. І вони також можуть відмовитися, навіть якщо і будуть призначені як безоплатна правова допомога. Все рівно вони можуть відмовитися від подальшого вашого захисту, і слідчий прокурор зобов'язані надати вам іншого адвоката, якщо ви наполягаєте на тому, щоб адвокат був призначений. Слід також зазначити, що якщо ви неповнолітній, то окрім адвоката, як захисника, ваші права та інтереси також будуть захищати і ваші законні представники, якими є ваші батьки, опікун, піклувальник або представник служби в справах дітей. Ці особи також будуть ваші представники. Це Вони називаються законними представниками. Таких законних представників може бути один, який призначається постановою слідчого чи ухвалою суду, або заміняється на іншого також постановою чи ухвалою суду. Хочу зазначити, що на даний час кримінально-процесуальний закон більш вже чіткіше регулює відмову від адвоката. В порівнянні з минулим законодавством відмова могла просто занестися в протокол. При теперішній відмові від захисника запрошується цей захисник, якому ви говорите про те, що ви відмовляєтесь від його послуг. Перед цим ви маєте зустріч з ним, обумовлюєте, розказуєте йому причини, і після того в присутності того ж адвоката ваша відмова протоколюється і, відповідно, йде фіксація вашої відмови від того чи іншого захисника. Кримінально-процесуальний кодекс на даний час регулює кількість адвокатів, які можуть захищати ваші інтереси. Їх кількість може бути не більше 5. Тобто ви можете мати від 1 до 5 захисників. Причому кожен захисник може працювати в різних напрямках для захисту ваших прав та інтересів, але, відповідно, захисник не може йти всупереч вашим інтересам. Тобто ви маєте мати якусь єдину узгоджену позицію щодо того, як правильно захистити ваші права та інтереси. Моя порада однозначна: при будь-якому вашому затриманні, при будь-якому підозрі вчиненні про те, що вам правоохоронні органи кажуть, що ви вчинили той чи інший злочин, вимагайте зустрічі з адвокатом. В будь-якому випадку це дасть виключно позитивний результат. Чому? Тому що, перше, психологічніше буде легше для вас, бо поруч з вами буде людина, яка буде захищати ваші права та інтереси. По-друге, ви зможете з ним поділитися своїм баченням щодо того, вчиняли ви той злочин чи не вчиняли. Про те, які ви маєте докази, які вас виправдують. Бо не завжди слідчий прокурор може знати всі обставини справи, і відповідно ви можете вказати через адвоката, дослідити якісь інші докази. Як правильно це оформити, як правильно захистити ваші права, як правильно їх реалізувати, достеменно знає адвокат-захисник у кримінальному провадженні, тобто у кримінальній справі. Тому вимагайте зустрічі з ним, тим більше пам'ятайте, що до початку будь-якого допиту, до відібрання будь-яких пояснень у вас, ви маєте право конфіденційної зустрічі з адвокатом. І слідчий прокурор зобов'язаний таку зустріч, таке побачення з вашим адвокатом організувати. Причому візуальне відеоспостереження може бути, але забезпечується будь-яке, ну, тобто непроникнення звукове. Тобто ви Візуально можуть спостерігати за вашими, ну, за вашою зустріччю, але про те ж будь-які прослуховування заборонені, і вони не матимуть жодного ніякого правового значення.
Ну що ж, пане Олеже, щиро вам дякую, як завжди, за такі цікаві правові поради. Можливо, у вас є якесь доповнення, чи ми залишимо на наступну передачу. Дякуємо телеглядачам, на все добре.
На все добре.